Усім привіт, друзяки! Знаєте, я вже, ну, не знаю, досить давно чи не давно. Коротше, я вже, мабуть, давно знімаю розпаковку паперових сюрпризів і давайте я вас навчу їх робити. Коротше, для початку виріжемо картинки. Потім наклеїмо на них двосторонній скотч. Дивіться, беремо ось так ось нашу картиночку, перевертаємо і сюди наклеюємо. Хопа. І ось така у нас картиночка. Тепер це наклейка. Так, тепер треба взяти листочок паперу. Ось. Ось такий листочок паперу. Вирізаємо там, ну, прямокутник. Ось такий ось. Якщо це е, якась обратка, ось в мене обратка тут, ось так, то треба, щоб це було всередині пакету. Беремо нашу картинку, ось так ось закладаємо, це згибаємо ось так ось. Ось так. Так, тепер, тепер я вас навчу робити відкривашки. Так. Ну, моя улюблена відкривашка, треба зробити ось так ось надрізик. Ось так зверху надрізик робимо. Відступаємо трошки, ну там один сантиметр. І робимо ще один надрізик, а потім загибаємо. Ось так ось. Треба, щоб він товстий був, щоб відкривашка працювала. Тепер беремо скотч і склеюємо пакетик. Тільки по бокам. Всередині не треба е, заклеювати скотчем. Тільки ось так ось, по бокам. Ось. Беру, показую поближче. Беремо шматочок скотча І заклеюємо тільки по бокам. Ой, я тут вже порвала щось. Ну, не сюрприз, а пакетик порвала, але заклеїла. Ось. Тільки по бокам. Ось тут ще мені треба заклеїти. Тільки по бокам заклеюємо, а всередині намалюємо якусь картинку. Ну, для цього ви вже знаєте. Вам можуть знадобитися фломастери, маркери, ем, олівці, що у вас є. Так, добре. Ну, якщо це колекція команда Hello Kitty, то хай буде. Ну, Hello Kitty намалюємо. Так, давайте краще бантик. Бантик у Hello Kitty. Я не люблю здорово так багато малювати на пакетиках, бо це займає купу часу. Але якщо у вас є купа часу, то можете так робити. Ну ось. Перший пакет готовий. Так. Е, я вирізаю ще один, закладую ще одну наклейку сюди. Зараз якусь виберу наклеїчку. Ну, ось цю. Так. Ось, заклала. Тепер Тепер слідуча відкривашка. Теж дуже приємна. Для початку треба заклеїти края пакетика. Ось заклеїли пакетик. Тепер беремо акуратненько, щоб не порізати там нічого. Ось тут посередині десь. Ось так от робимо надріз і з іншої сторони теж робимо такий надріз. І потім от так от будемо розривати її на дві половинки. Так. Добре. Малюємо бантик. Ну, ви можете намалювати щось інше. Е, яка у вас там колекція? Так. Зараз виберу ще якусь наклеєчку.
Ось. Слідуча відкривашка. Беремо ось так ось кутик і загибаємо його. Ось так ось. А тепер просто заклеюємо края. Це буде відкривашка або на весь периметр пакету, або так просто буде рватися. Я не знаю. У мене завжди воно рветься, а у вас може і не рватися. Не знаю. Ну, теж прикольна така відкривашка, ось так ось треба буде потягнути. Ой, ви вже побачили половину наклеїчки там. Ну, нічого. Так. Ну, ви ще побачите розпаковку цієї колекції у мене на каналі. Слідуче відео. Подивіться обов'язково. Так, ця зроблена. Робимо ще одну відкривашку. Можна ще зробити ось так. Беремо ось так ось. Опа. Тепер заклеюємо е, бока скотчем. Ось так ось. Бока. Тепер ось тут залишаємо відкритим. Так, бока заклеїла, залишаю відкритим ось тут. Тепер ось тут ось і ось тут ось. Треба заклеїти, обов'язково заклеїти треба скотчем, якщо ви хочете, щоб у вас вийшла гарна відкривашка. Але не заклеюємо. Просто ось так ось зверху скотчиком. Ось так. Так. Тепер треба взяти або, або звичайний скотч, або якийсь там, не знаю, ну, гарний скотч, декоративний. Я не знаю, в мене він загубився, тому я беру звичайний скотч зараз. Беремо ось так ось звичайний скотч, робимо таку лінію, ось таку ось довгу. Тепер приклеюємо ось сюди ось, заклеюємо ось так, і треба ось тут хвостик оставити, щоб можна було ось так ось відкрити потім. І тут знову малюємо бантик.
Так. Далі в мене, е, я не знаю, мабуть, вже закінчились відкривашки. Але я можу ще одну показати. Треба вирізати не прямокутник, а ну, ось такий ось прямокутник, тільки з ось такою ось стрічечкою. Так, зараз покажу. Ось так ось це виглядає. Беремо, закладуємо сюрприз. Ось це ось відгибаємо і заклеюємо края чи боки. Не знаю. Ну, коротше, заклеюємо пакетик тут. Таку відкривашку я вже робила там зі знаками зодіаками. Але вона в мене там не вийшла, тому що я весь пакетик скотчем заклеїла. Тепер я знаю, що треба заклеювати тільки бока. Ось. Потім ось так ось можна буде потягнути, ось так. Ну, не потягнути, а скоріше так. Коротше, ви поняли, це як відірвати. Відірвати ось так ось. Порвати пакетик. Я не знаю, в мене не дуже виходить ця відкривашка, але у вас може вийти. Я прямо на відкривашки намалюю бантик. Так, ну добре, в мене ще кілька стікерів залишилося. Але я вже не пам'ятаю, які ще можуть бути відкривашки. Ну, коротше, до слідучого відео. Па-па.